Хей-хей! З вами DelRay. А в цьому відео ми з вами поспілкуємось на тему нового доволі цікавого анонсу від розробників. А саме про презентацію 8-го рангу наземної техніки в War Thunder. Равлики підігрівають інтерес до гри якраз до нового року. Так як, можливо, якраз під новий рік вони ще й викотять до всього нові знижки на техніку. А зараз чекаю від вас на підтримку у вигляді вашого лайку та коментаря. Це допоможе цьому відео та каналу в цілому в просуванні за алгоритмами Ютубу. А поки готуйте смаколики та поїхали! В цьому відео буде озвучена моя думка про оновлення, а також мої здогадки щодо техніки, яка буде в цьому оновленні. Хоча про деяку техніку ми вже можемо дізнатись із поста розробників в щоденнику розробки. Прочитавши пост, посилання на який я залишу в описі, ми можемо зрозуміти, що равлики готуються додати в War Thunder 8 ранг техніки, як про це вже було сказано раніше. Однак, якщо дочитати пост до кінця, то розробники заявляють, що на 8 рангу техніки поки буде дуже небагато, а пізніше її додадуть більше. Для чого це зроблено, варіанта є три. Перший — це для кращого балансу, так як, можливо, деяка техніка, яка вже є на 7 рангу, отримає вищий ранг та бойовий рейтинг, через що деяким перед топом стане легше дихати. Другий варіант — це щоб додати в гру найсучасніші та дуже цікаві зразки озброєння різноманітних країн. Ну і, звичайно, третій, більш схожий на правду варіант, це щоб отримати більше грошей. І як би не було гірко, але це скоріш за все так і є. А цьому є просте пояснення. Як ми знаємо, в грі придбати преміум танк на найвищому тирі можливості немає, так як у розробників така логіка, що до найвищого рангу ви маєте докачатись своїми силами. І тут я в чомусь з ними згоден, оскільки це, напевно, правильно. По цій ж причині у вас до цього часу не було технічної можливості придбати топовий танк у свою колекцію. А відтепер розробники анонсували преміум танк 7 рангу, який являється на даний момент топом гри, а в наступному оновленні стане перед топом. Тому тепер гаманці равлики стануть ще більш ширшими. А перед тим як перейти до вже показаної техніки, я нагадаю, що в нас є власний Discord сервер, а також телеграм-канал, де ми багато спілкуємось, а також де викладається велика кількість лайв-контенту. Якщо зацікавив, то чекаю на вас там. Посилання є в описі до відео. Говорячи про техніку, що вже анонсували, то її поки що тільки дві одиниці. Перша з них — це преміум танк М1А1 HC Clickbait. Прямо як відео деяких блогерів, <laughs> але поки не про це. Саме 1А1 HC — це звичайний топовий Абрамс, який, однак, має СОЕП, а точніше систему, яка може відводити наведення ракет противника, що може ускладнити запуск ракет по такому танку, наприклад, з гелікоптера. Все, чим відрізняється цей Абрамс від гілкового варіанту, це, як зазвичай, відсотком фарму в боях, а також декораторами, якими він увішаний досхочу. Тут тобі і стілець на даху, і переможні кільця на гарматі, і написи на стволі, на які навіть не потрібно витрачати слот наклейки, і навіть якісь декоративні накладки на щоках башти. Як заявляють равлики, це танк-легенда, який сам встановлює правила на полі битви. М1А1 HC Clickbait вже доступний для передзамовлення за ціною 1699 гривень в магазині Gaijin. І другим танком, який розробники вже анонсували, став Challenger 2 OS. Поки достовірно невідомо, чи стане цей танк преміумом, чи буде гілковим, але деякі відмінності від гілкового варіанту він все ж має. А це саме додаткові плити на бортах башти для захисту від кумулятивних боєприпасів навіть тандемного типу. Ну, будемо бачити, як це буде працювати на практиці. Як зрозуміло, завдяки цим плитам Challenger, який і так нікуди не їхав, тепер не буде їхати в принципі, оскільки рухливість у танку просто відстій. Ну хіба що цьому додадуть декілька конячок, що навряд чи. Ну і поспілкуємось про те, заради чого всі тут зібрались. Як зрозуміло, в восьмому рангу танків в грі бути. І розробники, як завжди, для підігріву інтересу, першими показали, прямо кажучи, Не особливо цікаві зразки техніки. А зараз ми з вами поговоримо про те, що скоріш за все таки буде в оновленні, та про те, що хотілося би бачити. Звичайно, равлики не обійдуть і СРСР, який в грі і так імбовими танками не обділений, але все ж. Як ми знаємо, найкращим топом гри зараз можна вважати Т-80 БВМ, оскільки він, як ніхто інший, найбільш універсальний, навіть не дивлячись на його задній хід та інші проблеми із захистом. Так ось моя особиста думка, що цей танк трохи душить топи на даний момент, а особливо коли проти нього трапляються більш лоурангові цілі. Тому моя здогадка, що БМВ все ж перенесуть на вищий бойовий рейтинг та, можливо, навіть на 8 ранг, аби чимось його наповнити. Ну і само собою, багато гравців деякого ком'юніті вже дуже давно чекають на новий Т-90. Тому я просто вангую, що якраз в цьому оновленні в гру додадуть новий Т-90М, а із деяких джерел інформації саме модифікацію 2017 року. Цей танк все ж відрізняється від наявного в грі Т-90А, оскільки має покращений захист башти, а також, наскільки мені відомо, покращений задній хід. Він, як і у Т-72, є на рівні 4 км на годину. Також цей танк може мати систему активного захисту, яка буде перехоплювати ракети противника, а можливо навіть і снаряд. Далі гадати не будемо. А перейдімо до Леопард 2А7. В цьому Леопарді було дещо покращено гармату, через що може з'явитись більш широкий вибір снарядів. А також, найголовніше для німців, встановлено тепловізор третього покоління, що вже є дуже приємно. Також були і інші зміни, але про них говорити не будемо, оскільки ми й так знаємо, що цей танк матиме майже такий ж або взагалі ідентичний геймплей до минулих моделей. Само собою, не знаю, наскільки це реально, але хотілося б бачити в грі і сучасний український БМ Оплот, який має хорошу гармату, потужний двигун, захист, а також дуже хороший задній хід, що сильно відрізняється від принципу радянського танкобудування. Будемо чекати подальших новин від равликів. Якщо бажаєте дізнатись більше про Оплот, рекомендую до перегляду наше відео про українську техніку за підказкою в правому куті екрану. Ну що ж, на цьому відео підходить до кінця. А якщо воно було для вас цікавим, то підпишіться та поставте лайк DelRay. Для вас це секунда, а для мене приємно. Також ви можете підтримати канал матеріально. Кожен, хто це зробить, потрапить в наступне відео. Вся інформація про підтримку є в описі під відео. А з вами був DelRay, дякуємо, що з нами, гарного настрою.